Аварійна служба п'ятнадцять вісімдесят реформується. Відтепер аварійка в інтернет-мережі. Нещодавно в міськвиконкомі запустили сайт п'ятнадцять вісімдесят іф ю а, на якому збирається інформація з усіх комунальних служб. Тепер франківці в онлайні можуть дізнатись, на яких вулицях проводяться ремонтні роботи, де відновлюють теплові мережі чи ставлять бруківку. Є і спеціальна мапа із зонами ремонтів. Та на цьому оновлення служби не зупиняється. В найближчому майбутньому телефони аварійки будуть у цифровому форматі. Як розповідає Тетяна Клочко, це дозволить оптимізувати їхню роботу, адже часто мешканці міста звертаються не за адресою.
Мешканці питаються, куди їм звернутися. По гарячій воді, по опаленню, по розрахунках. Тут трошки і розвантажить нашу службу, бо буде так, якщо звертаються там по теплу, натисніть в голосовому режимі, буде повідомлення, натисніть таку кнопку, таку. Якщо абонента не влаштовує, тоді вже переходить абонент до нас, вже буде з нами, як з оператором розмовляти. От, бо у нас дуже багато часу втрачається на те, що мешканцям ми роз'яснюємо, куди звернутися, а інші абоненти на лініях очікують.
Ще одним нововведенням – підключення аварійки до камер цілодобового нагляду. Наразі службу підключили до сорока дев'яти камер. Побачивши порушення, одразу повідомляють поліцейських, чи якщо комусь на вулиці потрібна допомога медиків, викликають швидку.
Вчора, наприклад, ми вже бачили порушення одне на Франка Незалежності, на перехресті інвалід в спортивній формі під'їжджає на перехрестя для жебракування. Ну, ми викликали поліцію, а Франка досить вулиця вузька, і там е, три смуги руху. От, тобто небезпеку він наражував як себе, так і водіїв. Ми викликали патрульну поліцію, провели з ними, з ним профілактичну роз'яснювальну бесіду.
Посадовці зупинятись не збираються, в майбутньому хочуть розширити список інформації, яку можна буде дізнатись на сайті аварійної служби.
Що в будь-якому іншому порядку ви інформацію не приймаєте по планових роботах. І наше глобальне завдання, щоб в тому числі аварійні роботи, да, так само в такому ж режимі подавалися і було відображені на цій інформаційній карті.
Дізнатись інформацію з сайту п'ятнадцять вісімдесят іф ю а можна вже зараз, а от інші новації аварійної служби поки проходять в тестовому режимі і запрацюють в найближчому майбутньому.